Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжуємо сезон гарбузиків. І продовжую його гарбузиками з тканини. Гарбузики з тканини я вже робила минулого року, такі собі малесенькі гарбузенятка. Цього року я вирішила зробити такі собі гарні гарбузи. Ось тут в мене є шматок такої тканини. Це була, не знаю, спідниця, напевне, колись. Тут навіть ось замочок лишився. І я вирішила зробити таку собі подушечку гарбузик. Дуже гарна тканинка, така м'якенька, приємна до рук. Ось я що зробила. Стягнула її з двох боків, зшила тут так гарно верхушечку. Це буде такий хвостик собі тиквочки. Цього гарбузика знизу теж стягнула. І ось тут цей замочок, у мене через цей замочок буде наповнюватися вона цим синтепоном. Ось так воно виглядає. Це готова заготовочка. І вирішила ще зробити такі невеличкі, меншенькі такі собі сімейку гарбузиків з отакої тканинки. Залишки такої тканинки в мене є тоненької, і я вирішила зробити. Зробила два таких кола, стягнула їх по одній стороні так само ниточкою, наповнюю їх синтепончиком і стягую верхушечку, зашиваю її і таким чином роблю цих два гарбузика. Потім, коли я це все зробила, цих два гарбузика, вже навіть декор до них придумала, мені здалося, що цих два гарбузика це буде малувато. І я до них, до компанії, зробила ще третій такий зовсім невеличкий гарбузичок. І вийшла в мене така гарбузова <clears throat> сімейочка, такі собі декоративні гарбузенятка. Далі я <clears throat> після того, як наповнила це все синтепончиком, я беру шпагатик. Спочатку отак розминаю гарно, щоб той синтепон пішов по всіх, так би мовити, куточках цих гарбузиків. І шпагатом я перемотую на такі сектори, як в гарбузиків. Перемотую, зав'язую тут на серединці, ось і отримую такі гарбузички.
Ці зелененькі гарбузики я перемотувала шпагатиком, і ось такий результат маю. Так само роблю цей маленький гарбузичок. О, і такі собі симпатичні гарбузенята. Великий цю подушечку я перетягувала. Бачите, така у мене паперова стрічка. Навіть вона не паперова, я забула, як вона називається. Ну, так, такі вони в бобінчиках. І ось я цією стрічкою гарно так її стягнула і тепер приступаю до декору. Вирішила я сюди серветочками задекорувати свої гарбузики. Ось так, білою такою. У мене багато таких серветок, обв'язаних гачком, і я вирішила їх використати. Є в мене така квітка з фоамірану, колись мені подруга робила. І от вона мені нагадує чомусь гарбузову, і я вирішила ось так її сюди пристроїти. Поки що ось так залишаю. Тепер ці невеличкі гарбузики. Ось така серветочка у мене шикарна підійшла сюди. І тут для цих гарбузиків у мене є хвостики від гарбузиків звичайних. Я коли готую гарбузи, я, звісно, ці хвостики зрізаю, висушую, вони мені тоді ось стають в пригоді. Далі я беру листочки, квіточки і підбираю декор для своїх гарбузиків. У мене є такі ось великі зелені листочки. Недавно я придбала такі осінні листочки, які нагадують такі кленові вони нібито, але вони нагадують навіть і гарбузовий листочок. Так що вони мені дуже гарно сюди підійдуть для <clears throat> цього декору. Ось тут я пробую ці різні хвостики, які мені підійдуть. От. Викладаю я декор спочатку на свої гарбузики, а тоді буду це все підклеювати за допомогою гарячого клею. Ось так я тут декілька разів змінювала цей декор, придумувала, як це буде краще виглядати. Ось бачите, взяла ось ці такі підклинові листочки. Вони на цих маленьких гарбузиках більш так органічно виглядають. І ці свої такі квіточки осінні. І Ось такий в мене виходить декор на ці гарбузики. Далі на гарбузики я хочу зробити ще такі вусики. Для цього я беру дріт, такий в мене тонкий дротик, відрізаю шматочок, який мені потрібен, і тейп-стрічкою, яка використовується в виготовленні квітів штучних, і я обмотую цей шматочок дротика. Вона дуже гарно обмотується, вона така липка ця стрічечка, і прекрасно обмотує. Обмотала я цей дротик і тоді ось таку спіральку роблю на щіточці. І виходить, розвертаю, і ось така виходить в мене спіралька. Такий імпровізований вусик для гарбузика. Цей великий вусик в мене піде на цю подушечку велику. Така декоративна подушка в мене вийшла. І ще я зроблю такі вусики для цих маленьких гарбузеняток. І так само це все приклеюється на гарячий клей. Ось такий декор на цих гарбузиках. Тобто все робиться дуже просто. Береться тканинка, зшивається, наповнюється синтепоном і далі декоруємо на свій смак, так, як вам подобається. І далі милуємося результатом. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась моя робота. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, задавайте питання, можливо, вас зацікавить якісь конкретні питання по моїх роботах. Донатьте на ЗСУ. У мене є багато відео допомоги ЗСУ. І якщо вас зацікавлять якісь мої роботи, прошу, пишіть в коментарях. З задоволенням відправлю вам, якщо ви захочете придбати мої роботи. І кошти від своїх робот 100% я передаю на допомогу нашим хлопцям з Збройних сил України, конкретно бригадам, хлопцям, які це потребують. І звіти потім я надаю в своїх коментарях, якщо когось це цікавить.
Ще раз дякую, що ви дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, донатьте на ЗСУ, щоб вороги не прийшли до нас до хати. Не забуваємо про донати. Слава Україні!